Спортивний журналіст з Харкова Віталій Лапскір перші 10 днів війни бачив зсередини окупованого міста.
2 чи 3 ночі там переночували в якомусь залі, ну, днів до
Власне, його домівка здригалася з першого дня від нестримного ворожого вогню і фактично одразу стала центром активних бойових дій.
в Було потім море, мені тут сподобалось. В Харкові також немає. 5 березня мікроавтобус з Дніпра, і так вийшло, що, ну, реально під вибухами, під цим евакуювали, ну, там бігли реально там з пакетиком, ну, там, з рюкзачком, що встигли зібрати. Через центр потрібно було, побачили город, якраз за день до цього в міськраду прилетіло, там, от, чую ззаді, ну, жена там ззаду сиділа, такий плач, жена плаче, коли побачила, що, ну, що з міськрадою, що, ну, як все розрушено, зруйновано.
Завдання врятувати рідних тоді стояло на першому місці. Зробити це вдалося. Зараз сім'я за кордоном. Сам же залишився в Україні, враз ставши експертом не лише у спорті, але й у прильотах.
Коли я не розумів, куди прилітає, ну, мені було так важче, страшніше. Коли йдеш по вулиці і розумієш, що не по тебе прилітає, ну, то <laughs> не так страшно. Я навіть вже за 2-3 дня зрозумів, де виліти, де прильоти. Я більше думав про родину, от, ну, таке. Тобто, скоріш турбота за них, страшно, ну, мабуть, да, ну, здається, я там, ну, ніколи не п'ю ліків, от вперше <laughs> валер'янку тоді, там, от, коли це почалось, там, от вперше в житті випив.
На щастя, Віталію професіоналіст допомагає не почуватися нужденним. З роботою, каже, більш-менш складається. Навіть і допомогу ЗСУ знаходить можливість надавати.
Ну, що тримає? Ну, в мене є робота, в мене є родина. Ну, що тримає? Звичні цінності, які завжди були, тримає. Я навіть, ну, я не хочу загадувати, бо тяжко розочаровуватися. Бо Харків – це на все життя прикордонне місто з Росією. Ну, а цей скажений сусід, ну, він вже кордонів не визнає, тобто прилетіти може в будь-який час. Для мене головне, щоб родина була в безпеці. В Харкові вона в безпеці, здається, не буде вже, ну, ніколи.
Валентина Мойсеєнко, Наталія Фурман, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».